Ну і між тим українські дрони прилетіли у місце базування ворожих літаків Су-34, 35 і 30, які атакують наші міста. Генштаб Збройних сил України підтвердив успішний удар по аеродрому Борисоглебськ у Воронезькій області Росії, на якому базується російський 160-й навчальний авіаційний полк. Дістали склад з керованими авіабомбами і навчально-бойовий літак. А в Саратовській області цієї ночі під атакою безпілотників були міста Енгельс і, власне, Саратов, де розташовані військовий аеродром і великий нафтопереробний завод. На світанку дрони долетіли аж до Чувашії у місто Чебоксара, на підприємство, яке виготовляє антени, які захищають ворожі дрони від ребів. Там відстань 345 кілометрів від України. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаю.
Вітаю.
Ось ці дані враження по аеродрому Борисоглебськ, тільки один навчальний літак. Що це означає, що решту змогли підняти, чи їх там просто фізично не було, а цей не зміг злетіти?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що питання, напевно, тут декілька складових з однієї сторони. Необхідно розуміти ті цілі, які були визначені для атаки. Ось, адже, принаймні, було заявлено, що крім літака було уражено склад з керованими авіаційними бомбами, так званими кабами, та, ймовірно, могли бути пошкоджені і інші літаки, такі як Су-34, Су-35, які на цій авіабазі знаходяться, але поки що підтвердження чи спростування таких уражень немає. По-друге, маємо розуміти, що навіть втрата навчальних літаків, вона так само має вплив на Росію, адже вона скорочує спроможності ворога по підготовці нового льотного складу.
Ну, наскільки важливі навчальні літаки і наскільки необмежений ресурс їх у Росії?
Ну, дивіться, якщо говорити про навчально-бойові літаки, то маємо розуміти, що з однієї сторони Росія має достатню кількість цих літаків, і переважно мова йде саме про літаки, побудовані фактично там на базі або Л-39, так звані, або Як-130. Ось, і в цілому Росія може мати декілька сотень загалом цих машин. Ось, але, звісно, вони всі в різному стані перебувають. І скорочення парку цих машин, воно впливає на можливості Росії по підготовці фактично молодшого складу льотного. Тобто це не впливає на досвідчених пілотів, але це ускладнює можливості по підготовку нових льотчиків. Ось, по-друге, якщо говорити про ураження відповідних складів, то, звісно, ураження складів воно може призводити до так званої подальшої детонації повторної, тобто вибухи відповідних на складах вибухових речовин, в тому числі кабів, які можуть наносити вторинне ураження інфраструктури та повітряних суден, які знаходяться на території аеродрому. Не завжди їх можна ідентифікувати навіть за космічними знімками.
Ось, адже ураження може бути фактично помітне лише з землі.
Ну, до речі, про каби, про ракети трапляються звіти, трапляється інформація, як часто Росія може їх виготовляти, скільки там накопичено. З кабами я таких даних, такої статистики не бачила. Наскільки у них є зараз спроможності виробляти каби?
Да, дивіться, на жаль, щодо кабів ситуація достатньо складна, вона була і залишається такою. Ось, адже Росія фактично має власне виробництво так званих авіаційних бомб некерованих, тобто це ФАБи 250, ФАБи 500 тощо. І, відповідно, розробила, виготовляє самостійно комплект УМПК, тобто це модуль планування та корекції, який дозволяє конвертувати звичайні вільнопадаючі бомби в плануючі авіабомби, і так само має можливість виготовляти каби, тобто керовані авіаційні бомби. Загалом, якщо говорити про спроможності Росії по виготовленню цих видів озброєнь, то загалом по статистиці фактично за минулий рік в тиждень Росія в середньому використовувала від 800 до 1000-1200 кабів на тиждень. Ось загалом може мова йти про спроможності по використанню до 4 і більше тисяч цих засобів на місяць. Ось загалом частина з цих кабів, звісно, вона є зі складів зберігання, частина фактично мова йде про вже нові озброєння. Ось, але загалом ми бачимо, що, на жаль, інтенсивність використання кабів вона не скорочується і загалом складає порядка від 100 до 110 одиниць на добу.
Було сьогодні інформація про українську атаку безпілотників по Чувашії, по заводу, який виробляє антени, ну, фактично реби для безпілотників російських. Наскільки у них диверсифіковане ось це виробництво ребів, наскільки може бути відчутним вплив після такого удару?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про виробництво такої вузькоспеціалізованої техніки, як правило, вона є локалізована на окремо взятих підприємствах, на відміну від шахедів, які ми бачимо, що Росія будує цілу низку заводів. Ось вже фактично мова йде щонайменше третій або четвертий завод на території Росії будується саме по виготовленню шахедів. Ось, то саме такі компоненти, як антени тощо, вони зазвичай створюються або збираються виключно на окремо взятих підприємствах. І ураження по пошкодженню такого підприємства може призводити до того, що виготовлення окремо взятої версії ребу, який виготовлявся на цьому заводі, він загалом може зупинитися на певний період часу, ось, або загалом там від кількох тижнів до кількох місяців навіть не постачатися в інтересах окупаційних сил Росії. Ось, але тим не менш маємо розуміти, що, як правило, зазвичай певна кількість уже готових систем може знаходитися на складах Міністерства оборони Росії, по-перше, по-друге, частина продукції вже може десь знаходитися в транзиті, тобто бути передана з території заводу до кінцевого споживача, або вона так само могла бути і не уражена на відповідних складах зберігання на самому підприємстві.
Давайте поговоримо ще про останні атаки росіян, зокрема по Києву. В одному із російських безпілотників, якими Росія напередодні атакувала Київ, СБУ виявила компоненти китайського виробництва. Йдеться про дрон «Герань». У спецслужбі зазначили, що вилучили комплектуючі, зокрема кріплення для катапульти запуску. Богдане, чи для вас, власне, для експертного середовища використання китайських складників чи є новиною?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що постачання китайських компонентів для російських безпілотних систем не є новиною. Росія масово використовує їх в різних системах, в тому числі в безпілотниках типу FPV. Ось які фактично критично залежне виробництво Росії від китайських компонентів, комплектуючих саме для них. Ось, але якщо ми говоримо саме про герані, то в принципі це є такий достатньо очікуваний крок, який може бути пов'язаний з обмеженням постачань відповідних компонентів з території Ірану або неможливості Росії економічно ефективно забезпечити самостійне виготовлення необхідної кількості компонентів комплектуючих. І тому Росія вимушено звертається до Китаю, адже на території Росії не може виготовити відповідну кількість компонентів для дронів. Адже ми пам'ятаємо, що за результатами минулого місяця Росія вийшла на об'єми виготовлення щонайменше 2700 шахедів на місяць, ось, або так званих гераній. І в цілому тут можемо йти, що без участі Китаю Росія не спроможна самостійно забезпечити такі об'єми виробництва.
А чи Китай може відшкодувати, фактично замінити все те, що Росія отримувала від Ірану?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що на сьогоднішній день промисловий комплекс Китаю, він є достатньо потужний, ось, і він фактично дозволяє в певний період часу повністю компенсувати будь-які системи, які Росія отримала від третіх країн, в тому числі, зрозуміло, що основну частину компонентів Росія отримала від Ірану. Ось в минулому році Росія заявила, що до кінця 2024 року вийшла на локалізацію щонайменше 50% компонентів. В цьому році цей відсоток міг зрости, але розуміємо, що частина компонентів вона залишалась критично необхідною для виробництва цих систем на території Росії. І після пошкодження відповідних виробничих підприємств на території Ірану Росія могла так само шукати замінники, і зрозуміло, що найшвидше, найпростіше це було зробити якраз за рахунок промисловості Китаю.
Ви назвали цифру, що Росія зараз виготовляє в районі 2700 шахедів, ну або ось цих їхніх відповідників За місяць. Це 90 на добу. Але уже кілька місяців циркулює інформація і в західних медіа те, що уже скоро реальністю може стати атаки росіян до 1000 шахедів на добу. Як ви ставитесь до таких прогнозів?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що це все ж таки два окремих процеси. Один процес – це спроможності виробництва кількості систем на місяць. І Росія фактично за останній рік нарощує по 500 одиниць щомісячно, тобто ще рік тому Росія виготовляла близько 500 загалом одиниць всіх безпілотників великої дальності. В минулому місяці вона вийшла на об'єми трохи більше 5000 одиниць. Ось, і з такими темпами Росія може вийти на показник 10 тисяч одиниць таких систем на місяць. Це загалом у всіх. І шахеди, герані, пародії, гербери тощо, з яких щонайменше половина це будуть саме безпілотники типу шахед-герань. По-друге, друга складова – це якраз максимальна атака, яку може ворог забезпечити. Ми бачимо, що остання атака якраз складалась з майже 500 безпілотників, з яких щонайменше 330 були саме герані або шахеди. Ось, але тим не менш, звісно, зі збільшенням виробництва буде збільшуватися можливість по запуску. Ми бачимо, що для того, щоб здійснити таку масовану атаку, Росії необхідно здійснити накопичення безпілотників щонайменше 3-5 діб. Ось, для того, щоб здійснити атаку там до 1000 систем, необхідно буде на сьогоднішній день здійснювати накопичення від 5 до 10 діб, не менше. Ось, а звісно, зі зростанням виробництва буде просто термін накопичення, він скорочуватись. Але викликом тут для Росії є не стільки накопичити ці системи, скільки підготувати відповідну кількість екіпажів та операторів, які будуть здатні запустити ці безпілотники, і сформувати відповідний банк цілей для того, щоб запрограмувати маршрути польоту цих безпілотників.
Ну, що ми бачимо з останніх атак? Кілька днів меншої кількості безпілотників. Я не скажу, що це затишшя, чи їх немає, чи взагалі пауза. І далі ось ця масована атака. Чому, на вашу думку, вони взагалі не припиняють запускати безпілотники між масованими атаками?
Ну, дивіться, це якраз питання пов'язане з тим, щоб виснажувати систему протиповітряної оборони, постійно тримати її в тонусі і таким чином забезпечувати більш ефективний запуск уже під час масованої атаки, по-перше. По-друге, здійснюючи такі регулярні запуски невеликими партіями, Росія так само здійснює радіоелектронну розвідку. Вона виявляє маршрути, де ці безпілотники успішно проходять, а де їх більшу частину збивають, і це впливає на підготовку вже наступних масованих атак.
Ну, а якщо говорити, останнє питання у мене, якщо говорити про самі запуски, ви кажете, що там треба і більше екіпажів, і напрямки там з різних вони запускаються. А скільки такий екіпаж може запускати на годину безпілотників? Наскільки тривала підготовка до запуску одного шахеда, якщо у вас є ця інформація?
Ну, дивіться, безпосередньо саме по шахедам інформації немає, але загалом, якщо говорити про такі системи, типу, які забезпечують нанесення ударів в середню і велику глибину, то нормативом по запуску є термін підготовки щонайменше не більше 30 хвилин, іноді навіть до 10 хвилин, і процес сам запуску насправді може зайняти там до 5 хвилин. Якщо ми говоримо про підготовку використання екіпажів, то один екіпаж насправді може протягом півгодини-години запустити щонайменше 3 вироби, а у разі, якщо це вже таки спрацьований і добре навчений екіпаж, а виріб є серійним і він не вимагає якихось серйозних підготовок, то насправді ця кількість може бути більше. Але маємо розуміти, що так само перед самим процедурою запуску певні заходи по підготовці, тобто заправка паливом, взведення бойових блоків в бойовий режим, то, що може проводитися завчасно, і Росія для цього будує відповідні інфраструктуру як на території Росії, так і на окупованих територіях для підготовки таких безпілотників до запусків.
Богдане, спасибі вам. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, говорили про безпілотники, якими Росія атакує Україну. Ну, власне, і про ті цілі вражені на території Росії. Далі у нас коротка пауза, відразу після того повернуся.